Він так любить і так хоче дати тобі все, що ти у нього попросиш. Звичайно, бувають ситуації, коли Ісус Христос чітко каже, що все, про що попросити в ім'я моє, отримаєте від Отця. І наш небесний татусь любить дарувати нам подарунки, коли в простоті дитини ми просимо у нього про все. Він дуже хоче дати нам все, але перш за все, він хоче дати нам це в ім'я Єшуа. Хоче дати тобі благодаті. В ім'я Єшуа. А що означає Єшуа? Той, котрий спасає. Тобто він перед усім хоче давати тобі благодаті, які приведуть тебе до спасіння. Розумієш? І не раз є так, що просиш про щось. Може, вже довший час і не отримуєш. Але не тому, що він не хоче тобі цього дати. Можливо, ти ще не готовий це отримати. Бо це може стати прокляттям, а не благословенням. Наприклад, ти просиш здоров'я. Чи хоче дати тобі це здоров'я? Я в цьому впевнений? Але чому не зараз? Адже можливо, якби ти просила здоров'я і отримала зараз, то не була б такою залежною від нього, як зараз, і відпала б від його серця, бо отримала б те, про що просила? Але якщо ти просиш в ім'я Єшуа. То він навіть ризикне уповільненням давання Тобі цієї благодаті і спізнанням часу на ту благодать, щоб ти ще сильніше трималася за нього, щоб коли він дасть тобі цю благодать, вона не стала для тебе прокляттям, а справжнім благословенням. Розумієш? Дівчина ходить до церкви кожного дня і просить, Господи, благаю тебе про доброго чоловіка. Благаю тебе. Минають роки, а я нічия. Прошу тебе. І кожного ранку 6.30, і причастя, і з цим наміром, і всі святі, Йосип, взагалі 24 години на добу, її молитва, і нічого. Якщо насправді твоїм бажанням є подружжя, і ти розумієш, що це твоє покликання, і готуєшся до цього покликання. Отримаєш цю благодать, але Він тебе так любить, що, можливо, бачить у твоєму серці, що якби ти отримала цю благодать зараз, то, наприклад, боготворила б свого хлопця, і він став би для тебе важливішим за Ісуса. Знаєте, скільки разів таке трапляється? Скільки людей просять про цю другу половину своєї мрії? І коли вони її отримують, то роблять з неї божка і ставлять на перше місце у своєму життю. І людина стає важливішою за Бога. Тоді вони впадають у гріх, вони більше не є в спільноті, і вони більше не ходять до церкви. Коли ми живемо разом, ми грішимо, то навіщо тоді ходимо до церкви? Страх втратити людину є більшим за страх втратити Бога. Дав тобі цю ласку, дав тобі це благословення, познайомилась з кимось, когось закохалась без пам'яті. Але то благословення ти перетворила у прокляття, бо людина стала для тебе важливіша за Бога. Більше боїшся втратити людину як Бога. Розумієш, що я кажу? Він дійсно хоче дати тобі все, про що ти його просиш. Він любить давати тобі все без міри, кожну благодать. Але не на всі благодаті ти зараз готовий, щоб їх прийняти. Розумієш? Це не тому, що він не хоче дати тобі, просто ми не готові до цього. Не звинувачуймо його в тому, що він глухий. Що він не чує наших молитов. Наприклад, дуже часто є така ситуація, коли ми молимося про навернення чоловіка, жінки, дітей, онуків, друзів, колеги з роботи, подруги із спортзалу. І ми молимося, молимося, і у нас складається враження, що Бог глухий, що Він не чує наших молитов. Ми починаємо сумніватися, не вірити, обурюватися, бунтувати. Навіщо? Я молюся, я жертвую піст. Проблема в тому, що він дивиться в твоє серце. І бачить, чи ти молишся, і ставишся до молитви як до найпрекраснішого часу, який ти хочеш провести з ним. Паном над панами і царем над царями. Найбільшої насолоди, де він найважливіший для тебе, і час, який ви проводите разом, це абсолютний, найкращий час дня, і для того часу з ним ти відкладаєш все, що є менш важливим, щоб бути з тим, хто є найважливішим, чи просто зустрічаєшся з ним, щоб отримати щось від нього. Мамо, як би ти почувалася, якби твоя дитина. Прийшла до тебе поговорити, а ти знаєш, що мова йде про кишенькові гроші, які вона хоче отримати від тебе. Спочатку, можливо, це було б смішно, але потім серце би боліло. А хіба ми часто не чинимо так? Коли молимося, дай мені ото, а я тобі дам таку молитву, а ти мені дай таку благодать. І дивимося дає чи не дає, дає, чи не дає, ще не ходить до тої церкви, ще п'є. Ну скільки ще тих помпіянок? Мене чекає. Святі у своїй школі кажуть так, ти займися Богом, а Бог займеться твоїми проблемами. Ти розумієш? Бо дуже часто буває так, що ти навіть на молитві проблему починаєш ставити вище від Бога. Тобто молишся до Бога, а у твоєму серці, в твоїх очах весь час є проблема і страждання, які ти переживаєш. Що це означає? Що ти возвеличуєш проблему і страждання. У своїй молитві і ця проблема, і це страждання є твоїм Богом, а не справжній Бог. треба дуже багато працювати над цим. Звичайно, це непросто. Коли нас доторкаються різні нещастя, це не Відкласти то легко. бік, то набік, не дивитися на то, не думати про то, але цілковито зайнятися Богом. Але це мета нашої молитви. Тому, якщо я займаюся ним, прославляючи його, дякуючи йому, заспокоюючись в його обіймах, він подбає про мою проблему в цей час. Але якщо я молитимусь так, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ісусе, будь ласка, моя дитина хвора, Ісусе, будь ласка, я втратив роботу, Ісусе, будь ласка, я не маю де жити. Ісусе, будь ласка, Він, здається, мене більше не любить. Я благаю тебе, зроби так, щоб він полюбив мене наново. Що він тоді відчуває? Про що ти молишся? Ти хочеш бути з ним? Чи ти трактуєш його як інструмент і торгуєшся з ним? Я дам тобі помпеянку, дам тобі службу Божу, я дам тобі цю молитву, новену, а ти дай мені то. Звичайно, він хоче дати це тобі, але він безмежно чуттєвий. Що ми відчуваємо, коли хтось хоче щось від нас отримати, прикидаючись доброзичливим, і тому подібне? Що ми відчуваємо, і що він відчуває, коли бачить, що коли ми молимо тільки для того, щоб виконати якусь роботу або отримати щось від нього? Бо у нас якраз якесь нещастя в житті сталося? І він хоче дати тобі благодать, про яку ти просиш. Але він хоче дати її, тобі з надміру щастя, перебування з тобою в стосунках, коли ти молишся з ним, розумієш? І це те, над чим ми повинні весь час працювати, щоб бути дуже ефективними в молитві. Переконаними в тому, що він хоче дати тобі все. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами!